Привіт, як звуть вас?
Тетяна Вікторовна.
Серега,
Як давно ви разом?
да уже год двадцать. <laughs>
Ти що, блядь, год за три считаєш? Ми разом десять років.
Одружені, не одружені?
Такое что-то непонятное.
У нас є брачний договор, блядь, но він, ем, короче, на будущее это була ошибка.
Туда.
Як ви познайомились? Розкажіть, будь ласка.
Да как, еду по селу, я еще в тот момент курей продавал. <laughs> Смотрю, в городі така срака стоїть, кричу: "Кітю, іди сюди!" Вона тут граблями там машет, то все. Я говорю: "Маленькая, что ты, как ты?" Подходит, смотрю, козюля с носа торчит, <laughs> неопрятная, грязная.
Що ти брешеш, блядь?
Кажу: "Поїхали до Києва, я тебе отмию, помию, та будемо жити разом." Ну,
Вініри вже були в той момент, коли ви в городі стояли?
а, это вообще такая история, короче, заработок есть у нас, она орехи щелкает, поэтому вот <laughs> зубами пошло что-то не так, поставили виниры.
Та тихо, ні, я коровою стала. Знаєш, ти брешеш? Ні, вінір я поставила сама. Ти корова ще сидиш, вже цю жувачу, муа, муа. Мікрофон же ж біля нас.
Окей, перші ваші враження одне від одного, коли ви побачились.
Та не дай Бог. Це не було.
<laughs> Думаешь, что это за бедолага?
Що ти мелиш? Скажи, що я сексі тоді була, була молода, не займана.
Да какая секси, ты что, гонишь или что? Кто ты? Да там уже было загуло.
Да.
Ты что?
Так?
<laughs>
Перші враження від Сергія, коли ви його побачили.
Ну, мені жалко його стало. Кажу до мами, може в тебе є якісь там вещі віддати, таке щось.
А, говорила, помокрела сразу, а сейчас...
То не базар, нормально скажи.
Сейчас камеру выключат, мы поговорим.
Топ-дві фішки в Сергієві, які для вас най-найкрутіші.
Зай, можна це говорити? А там одна є фішка, я про неї не буду говорити. От зараз всі дівчатки почнуть йому писати. Я і так не можу.
Розум, розум, харизма.
Е, Да, да. Він наш член сім'ї, у нього харизма, харизма. І юмор у нього класний. От я на юмор ведуся.
Мне нравится то, что она мне выводит постоянно, а мне нравятся вот эти вот, знаете, качели эмоциональные. Ну и отрыжка у нее хорошая.
Да.
<laughs> Такая, она как мужик может сделать, знаешь.
После пива. Кола і пиво.
Про що ви мрієте як пара?
М п'ять F дев'яносто. Та мрія.
Не купить эм пять эф девяносто ей. <laughs>
В нього теж така мрія, він бреше.
Як гроші розподіляються у ваших стосунках, хто за що платить?
Його гроші — це мої гроші, мої гроші — це мої гроші. То що ж?
Та що, носки купив, труси купив.
Да.
Главное, чтоб жопу мыть мылом. Все остальное это такое <laughs> уже.
То що ти її не миєш тоді милом?
Я гелем твоим мою.
То в мене немає геля.
Гель там лежал, я видел, ты на нычку спрятала.
Прикинь, моїм шампунем за два куска миє свої яйця вонючі. Представляєш?
Ну что делать?